Доброго вечора, шановні друзі. Я лікар Шустер. Хочу з вами поділитися з приводу такого захворювання, як псоріаз. Я сама ним хворіла рік. Традиційні фармацевтичні препарати, бета-саліки, діпросаліки нічого мені не допомогло. Ремісія наступає, нам дуже короткий час, а дане захворювання носить. Дуже таку симптоматику в життя. Життя стає неякісним, тривожним, зуд страшний, турбує людей, висипання по шкірі, депресивні стани і так далі. Я шукала продукти і знайшла. Це не біодобавки, це не ліки. Це є продукт харчування, клітинне харчування. завдяки лев і акцелеру 8 компанії Біепік американської, почала вживати даний продукт, особливо ЕЛ. Він є в стіках, є в капсулах. Приймаючи їх, цей продукт харчує клітину. Насичує клітину хвору всім, чим потрібно. А тут є всі вітаміни групи В, вітаміна С К, вищі гриби, полісахариди, гриб речі, гриб кордіцепт, гриб чага, гриб шиатаки, золотий корінь. Є горана, є Ашваганда, є Бекопа Мінєрі. Значить, іменно Беко Мінєрі підкупила мене, бо вона діє на центральну нервову систему. Всі такі симптоми, як розлади, депресивні, і так далі. Моментально зняло, полікувалися рани, зуб прийшов на 16-й день, 18-й рани, позаживали, навіть не залишилося сліда. Так що. Спасибі фірмі BEPIC такому шикарному продукту, як елео. Крім того, цей продукт дає силу, дає енергію, дає радість, якість життя, впливає і профілактує, лікує приблизно до 700 різних захворювань. Псоріаси є серйозне захворювання. Ще раз наголошую, що традиційна медицина, фармпрепарати допомагають тимчасово. Але не дають повного виліковування. А на даному продукті є дуже добре, все позаживало, я себе почуваю ідеально. Нічні капсули дають глибокий сон, пасифлора, мелатонін, дають детокс вночі, організм позбувається шкідливих речовин і так далі, і підвищує імунітет. Так що всім рекомендую: прошу звертатися!